Я дівчинка на кулі.
Интересно, места нету, да, другого.
А ми знімаємо же ж ваш під'їзд. От ми ж його і знімаємо. Скільки воно вже в такому стані, і оця от штука?
С полгода.
Все ясно. З півроку стоїть, як сирість і дощ сипеться, а місцева влада робить що правильно? Не робить нічого. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І, власне, ми прийшли на вулицю Італійську до ось цього прекрасного аварійного будиночку. Тут стрічка ця натягнута, ось нам кажуть мешканці, десь з півроку вже. Відтоді змінилось тільки одне. Замість стовпчика, на який стрічечка кріпилася, просто вже кинули камінці, на яких я тут от балансувала, як дівчинка лошара, точніше, дівчинка на уламках. І все. Обтріпана оця от бумажечка, обережно, можливо, обрушення фасаду. І все. Обережно, можливе обвалення аварійних елементів фасаду. Тут не треба бути дуже зрячим, щоб побачити, що тут не елементи фасаду, а взагалі весь фасад в тріщинах і в кошмарному стані. Тріщина суцільна над під'їздом, шматків вже тут немає, а там взагалі все згнило біля водостоку від часу. І ці елементи плавно осипаються на гостей і мешканців міста Одеса. Пані Надія Казанцева, департамент архітектури і містобудування. Ми звертаємо вашу увагу на те, що поки ви там будете закладати в документацію, бабахнеться пів Одеси. Пришвидшіть трошки ці темпи, якими ви хочете зайнятися аварійними будинками. Не може так бути. Цю стрічку на сьогодні-завтра вітром просто знесе, і люди не будуть обходити, і на них прилетить. Хто буде відповідати за це? Ми не знаємо. Але таких випадків, на превеликий жаль, є дуже багато. Тому що в центрі ти йдеш, гуляєш з дівчиною, наприклад, там йдеш на морозиво, і тобі прилітає просто по голові. І потім ти їдеш в неотложку, в сам фасад вже тріщини пішли. Тут же відколюються шматками, але це внизу. А уявіть собі, що наверху, та ще якщо дощ піде, а якщо вітер буде. І от люди, будь ласка, о. Тьма народу ходить, тьма, розумієш? Я вже просто не знаю, як на яких пальцях пояснити, що це небезпека для здоров'я громадян. Будь ласочка, про балкони говорити навіть не буду, тому що там просто вже одно і провисло. І не рятують його ці якісь металеві балки, на яких воно стоїть. Департамент архітектури і містобудування. Ще раз, будь ласка, убезпечте людей від бідосі. І ще раз наголошую, Біржева, пане мер, в нас місто архітектурне, історичне. У нас дуже багато будівель, які формують імідж про наше місто і його зовнішній вигляд. Це те, на що варто звертати увагу першопочатково. Будь ласка, зверніть. А ми побачимо ще на Першому міському. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.